Сьогодні таке було шоу фанатів. Чи як воно вам?
Я люблю це шоу. Я, для мене це дуже важливо, бо я, моє дитинство означено, скажімо так, з вболівальником Динамо Загреба, де я виріс і знаю, наскільки цей спектакль дуже важливий впливає на, на футболістів. Хоча м, трошки є перерва там, щоб це, цей дим відбувся, але це є спектакль, який без, без, без фанатів це неможливо зробити. Знаєте. Я дуже радий, що велика кількість прийшла сьогодні на матч. Подарували немалу, чималу радість, особливо в другому таймі, але не забили. І я сподіваюся, що, що буде краще в другому таймі, скажімо так, проти Динамо Києва. Там ще, ще живі, скажімо так.
От був надпис, час, прийшов час підняти кубок, так? Чи прийшов, настав, настав, чи настав час?
Настав час, настав час. Так будемо робити все можливо, щоб, щоб цей один нуль повернули в нашу користь. Будемо битися до кінця, а я знаю, що це, що вимагає вболівальник, щоб ми билися. А результат побачимо.
Кубок Львову.
Кубок Львова один день буде, я впевнений в це.